Вітаю вас, мої любі. Діти, скажіть, а як називається наша батьківщина? Так, правильно, Україна. А яка вона, наша Україна? Вона велика, мальовнича, гарна. Ми дуже любимо її і пишаємось нею. Народитись українцем, друзі, то велика честь. Адже наш народ здавна славиться на весь світ. А як ви вважаєте, чим саме славиться наш український народ? Своєю пісенністю, гостинністю та працелюбністю. А ще наш народ творчий та великий. Сьогодні ми побуваємо на Дніпропетровщині у селі Петриківка і познайомимось з дідусем Макаром. Йому дуже багато років. Добрий день, діду Макар.
<coughs> Здоровенькі були. Вітаю вас в нашому мальовничому краї. Чи знаєте ви, дітлахи, що раніше в кожному селі були свої майстри? Ось, наприклад, гончарі. Вони з глини робили миски, горщики, глечики. Кожен з них мав свій особливий візерунок. А ще були ковалі, що викували коням підкови, мечі, ножі, сокири, навіть підсвічники. А ще були ткачі, які на верстатах ткали рушники, скатертини, пояси. Усі вони прикрашали свій одяг гарними узорами. А ще були бондарі, ті, що робили бочки та діжки. А без теслярів ніхто б і хати не мав. Вони з дерева будували мости, домівки, церкви. А ще різьбярі, то справжні майстри. Вони вирізьблювали на дереві візерунки, робили ложки, тарілки, а ще цінували в Україні лозоплетіння. Майстри з гнучкої лози робили кошики і меблі, і колиски для немовлят, і капелюхи, Оскільки майстринь вишивальниць знає наша Україна, що не область свій узор, свої візеруночки. Багато чого вміли наші предки. Кожне ремесло – це справжнє мистецтво, яке треба, малята, берегти.
Діти, дід Макар назвав вам багато ремесел, які були популярні в Україні з давніх часів. Що ж це таке ремесло? Ремесло – це виготовлення виробів ручним способом, що дає змогу людині заробляти собі на життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про розпис. Розпис – це барвисте декоративне оздоблення різних предметів. На усю країну славились Опішнянський розпис, Косівський розпис та Петриківський розпис. У кожному селі свої малюнки, свої кольори. Розписували, прикрашали піч, хату, паркан, посуд, дитячі іграшки та багато іншого. Сьогодні я розповім вам легенду про Петриківський розпис. На степових просторах Дніпропетровщини розкинулось село Петриківка. Здавна славилась Петриківка чарівним народним мистецтвом, настінним розписом, розписом побутових предметів, виготовлених із дерева. Петриківські майстри зображували не тільки реальні предмети, але й фантастичні небачені образи. Такими є традиційні квіти, цибулинки і кучерявка, а зустрічаються і різні ягоди, калина, горобина, виноград. Часто зображують птахів, як реальних, так і фантастичних, жар-птицю, паву, синього птаха. І жила у Петриківці дівчинка, і звали її Оксана. Найкраща художниця була, і співала гарно, і танцювала, і працювала вправно, красуня, розумниця. Як намалює квітку, то вона надзвичайно виходить, наче цибулька. Казкові пелюстки жаром палають, листочки мереживні. Як узнав злий чаклун про чудову майстриню, не дозволив людям милуватися красою. Вночі налетів хмарою чорною і затулив місяць ясний, і утворилася на землі ніч темна, непроглядна. Настав ранок, вийшло сонечко, прокинулися люди і очам своїм не повірили. Уся краса Лапами чорними забруднена, посуд чорний, піч у сажі. Заплакали люди, загорювали, що не роблять господини, як не моють, не витирають бруд, чорні плями не змиваються. І стало сумно у селі, не чутно веселих пісень, ні сміху дзвінкого. Оксана зрозуміла, що сльозами горю не допоможеш. Стала вона раненько, вийшла у чисте поле та зробила уклін матінці землі. Дай пораду, матінко, що робити нам, простим людям без краси, як горе здолати? Вітер повіяв, прихилив трави до землі, і почула Оксана відповідь землі матінки. Чорна земля, а плодоносить і годує усі, живе навіть неказиста, а визирне сонечко, освітить променями своїми і заграють усіма барвами трави росисті та квіти польові. Зрозуміла дівчина слова землі, назбирала роси ранкової, трав, квітів різних, сік ягід у садку зібрала, розвела жовтками курячого яйця, молоком коров'ячим і зробила фарби, пензликом та пальчиком проворними розписала букетами квітів весь чорний посуд. І запалали василечки, ромашки, замайорили червоня калина та полуниця, закучерявили стебла з листочками, яскраво зелено. Побачили інші дівчата роботи Оксани, зраділи і так само розписали квітами, пташками посуд, паркани і до сих пір малюють свої чудові візерунки. Петриківські майстрині не тільки на білому, але й на чорному фоні. Колір української землі, годувальниці, а злий чаклун, як побачив, так від злості і луснув. Дякуємо вам, дідусь Макар, за запрошення, за таку цікаву розповідь.
Здорові бувайте, дітлахи.
Діти, в історичних, краєзнавчих музеях України зберігаються багато речей, прикрас, які ви повинні бачити, знати і повинні пишатися своєю культурною спадщиною, своїми традиціями. До побачення, мої любі! Дякую вам. До зустрічі!